Знайти значення степеня. Завдання А. 2 у п'ятому степені. Завдання А. 2 в п'ятому степені. Нагадаємо, що 2 в п'ятому степені – це 5 двійок множиться одна на одну. 5 двійок. Перемножимо. 2 на 2 – 4, ще на 2 – 8, ще на 2 – 16, 16 на 2 – 32. І так, 2 в п'ятому степені рівне 32. Завдання Б. Мінус 3 в четвертому степені. Мінус 3 в четвертому степені. Це означає, що мінус 3, 4 рази мінус 3 множиться само на себе. Тобто мінус трійку ми пишемо 4 рази. Добуток парної кількості від'ємних чисел є число додатнє, тобто знак буде плюс, плюс не пишемо. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81. Завдання В. Мінус одиниця у п'ятому степені. Це означає, що мінус одиницю ми запишемо 5 разів і перемножимо одна на одну. Тобто в нас є 5 чисел мінус 1. 5 від'ємних чисел дасть нам в добутку від'ємне число, ну а одиниця в будь-якому степені є 1. Тобто мінус 1 результат маємо. Г. 0,4 у третьому степені. 0,4 у третьому степені – це означає, що 3 рази 0,4 ми записуємо і перемножаємо одне на одного. 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. І три знаки повинно бути після коми. Ось такий одержимо результат. Слідуюче завдання 1D. 1,1 до куба. До куба. Знову три числа 1,1 множаться самі на себе. 1 ціла на 1,1 на 1,1. Це ми матимемо 11 на 11 – 121, а тут два знаки відділимо від кінця комою 1,21 і помножимо на 1,1. 1,21, 1,21. Додамо. Так, і 1, 2, 3, 1, 2, 3. Маємо 1,331 тисячна. 1,331 тисячна. Так, приклад Е.
0,4 до куба. Знову три рази переписуємо число 0,4 і перемножаємо їх. 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. І після коми повинно бути 6 знаків. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Ось таке число ми одержуємо в результаті. Так, мінус 1 третя до куба є. Мінус 1 третя до куба. Це означає, що мінус 1 третю три рази записуємо і перемножаємо одне на одне. Добуток непарної кількості від'ємних чисел є число від'ємне, тобто знак буде мінус, одиниця, ну і перемножаємо дроби, чисельники перемножимо 1, знаменники перемножимо 27. Є. І ж 1,2 до четвертого степеня. Щоб перемножувати, треба перетворити в неправильний дріб. 3 плюс 2 – 5 третіх до четвертого степеня. Тобто 5 третіх само на себе множимо, записавши 4 рази. 5 третіх. Так. Маємо 5 на 5 – 25, 5 на 5 – 25, 25 на 25 – 625. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81. Тобто одержали ми з вами 625 81.